Доброго дня, мої друзі! Сьогодні 17 грудня, да, 2023 рік. Я в одному із куточків мого зимового саду. Він змінюється. Якісь рослинки не витримують такої високої температури, бо в мене в хаті тут близько 20 градусів. Ось перець, який ріс, він явно, як ви бачите, пропадає. Ну, що я його зробила? Я його просто пересадила. Да? І дуже жалко втратила один сорт. Втратила один сорт, не знаю чому, але він був підгризаний, можливо, я не помітила. І вже було пізно його спасати. Такий зміїний, як шкіра змії, коліуса. Да? Ну, ось цей коліус я зберегла. Цей коліус теж, але дуже поганенько росте, скажімо. Ось, але красивий такий цікавий форми. Яскравий такий з червоним листям я не бачу. Це теж, мабуть, буде відноситись до моїх втрат. Цвіте дуже гарно гранат, але він не зав'язується. Я не пробувала зав'язувати. Так, як ви бачите, цвіте і відпадає, бо треба, щоб була завість. Будемо. Ось така красива квіточка, подивіться, ну, красота, він весь в пуп'янках. Тобто для граната почалась весна вже в грудні місяці, да? Дуже рано. Я зазвичай такого не роблю, ну так вийшло щось в мене в цьому році. Давайте подивимося за лимончик. Що щодо лимончика? Так попробую показати, чи буде зав'язь, чи ні, я не знаю. Можливо, і не зав'язалась, хоча питалась я зав'язати. Ось у мене такі два таких, скажімо, натяки на зав'язь лимона. Отам ще я покажу другу. Так, як би його показати вам, щоб не... Ось іще один натяк. Будемо дивитися. Ну, теж для лимона дуже жарко, як для зими. Так. Але, в принципі, це в мене тут, скажімо, рано включається світло, воно горить цілий день. Сама звичайна радянська лампа, яку викидали в офісі. Ось вона так І в мене тут використана для того, щоб мої рослинки все ж таки не померли, бо якраз недостатньо світла – це якраз те, з чим зимові сади все ж таки грішать. Але я сьогодні хотіла вам показати, пам'ятаєте, мій експеримент минулого року. Це експеримент вирощування гіпеаструма з насіння. У мене, я вам покликання дам в закріплених коментарях. Да? І ось, <laughs> як кажуть, його треба було літом пересадити, але в мене не було часу, тобто воно росло, як я посадила тоді взимку, після того, як насіння проросло. Тобто все літо воно десь на вулиці в мене стояло, щось росло, але занесла я в хату і бачу, що листочки сохнуть. Це говорить про те, що нові ростуть, а інші сохнуть. Говорить про те, що, мабуть, як мені сказали в інтернеті, це я дивилася, що треба їх пересаджувати. Отже, мені не дуже зручно робити це однією рукою, то я буду зупиняти відео, потім відновлювати. Хочу розібрати, якраз в мене два таких судочки, подивитися, що там за цибульки, показати вам, і, можливо, пересадити. Ну що ж, починаємо. Розпакувала я гіпеаструм. Як ви бачите, він ріс в зовсім маленькій тарі. Скільки тут рослин зараз порахую. Я порахувала кількість рослин, як виявилося, це 38 ось таких маленьких рослин, які виросли з насіння. І один, ну я не вважаю, що це він зовсім манюсінький. Що я хочу сказати? Да, цибулька дуже маленька, але майте на увазі, я зовсім нічого з ними не робила і не пересаджувала. Тобто майже, ну трошки менше, ніж рік, тому що ще рік не минув, але вони просто сиділи у ось такій маленькій тарі. Да? Я думаю, що якби я весною пересадила, а часу в мене просто не було, ну і, а потім забула, потім знайшла, то були б кращі результати. Але все рівно вони живі, ось такі невеличкі цибульки наростили. І, в принципі, зараз хочу пересадити в більший горщик. Думала, що тут більше коріння, але коріння теж маленьке, ну, мабуть, тому що ну, 38 рослин в судочку, скажімо, 12 на 18 сантиметрів, це дуже мало.
Да. Ну, будемо, але багато тут земля піщана була, пересажу більш поживний, але теж рихлий ґрунт, да, з піском змішаю. Ну, отже, починаємо пересаджувати. Ну, ось я і пересадила свої рослини. Зрозуміло, що вони в мене в один горщик не вмістились. Я ось взяла такий височенький і вернула назад. Деякі, ну, пару рослинок обірвала листочки, але корінчики посадила. Ось так в мене знову в цій малому судочку вони ростуть. Тут пересадила в більший горшок. Зрозуміло, який ґрунт? Пісок, звичайна садова земля плюс агроперліт. Так? Ну, щоб він був рихлий, на дно обов'язково дренаж, тому що ці рослини не люблять замокання. Ну і будемо дивитися, чи правильно я зробила, тому що це експеримент. Ще отакий один судочок у мене залишиться до весни стояти в другому місці. І будемо розглядати, як вони тут будуть себе почувати. Але що я хочу сказати, це просто експеримент. Насправді, якщо гіпеаструм гарно розмножується дітками, то, як на мене, немає значення, то краще розмножувати дітками. Вони швидше наростають за рік і вже за 2 роки будуть у вас цвісти. Але якщо вам хочеться, у вас, наприклад, 2-3 сорти гіпеаструма, і якщо вам хочеться вивести якісь нові, отримати квіти, да, форми, то вам просто треба перезапилити їх між собою і потім посіяти насіння. Це якщо хто любить експериментувати і розводити. Ну, в мене це просто була проба пера, мені просто стало цікаво, чи справді на воді сходить гіпеаструм. Як ви бачите, справді сходить, справді росте. Скажімо, я зовсім йому не приділяла уваги. Насправді, якби я займалася селекцією, і це в мене був би перехресне опилення двох рослин різних, наприклад, да, то я б кожну рослинку посадила в окремий стаканчик 200-грамовий. Уявляєте, в мене б тут повинно було б стояти 40 штук майже гіпеаструм маленьких. Зрозуміло, що в мене немає ні місця, і цим краще було б займатися весною, да, і це все на вулиці залишити, тому, мабуть, щось залишиться. І другий такий судочок я весною просажу. Виберу, мабуть, самі більші цибульки. Подивимося, як наростуть цибульки отут, де більше, да?
Скажімо, вище горщик, тут нижче. І, ну, просто поспостерігаємо. Тому що насправді цибулечки маленькі. Хоча те, що я бачила, ну, люди, може, за ним доглядали, пересаджували. Ну, в принципі, за літо треба було двічі пересадити його, а я це не зробила ні разу. То, зрозуміло, в діаметрі мої цибульки були десь сантиметр. І корінчики, я думала, що вони довгі, а вони не дуже великі. Там корінчик був, ну, довгий жиною, там 5, 6, 7 сантиметрів. Да, це були корінчики розгалуджені, але вони маленькі були. Чому, я думаю, цибульки такі маленькі? Хоча все літо простояло десь в тіні. Я взагалі про нього забула. Тому, кому подобається, правда, будь ласка, займатися такою цікавою роботою. Це чисто експерименти, так як в мене з лимоном експеримент самозапилення. Якщо вийде, то я, мабуть, ще куплю мандарин. Буде такий в мене експеримент. Ну і, можливо, якщо вийде з гіпеаструмом, то, можливо, куплю, попробую перехресник. Правда, не знаю тепер, куди дівати ці гіпеаструми. У мене їх і так з діток багато. У мене вже 4 чи 5 гіпеаструмів, вони ростуть. Що я роблю? Ну, я думаю, що найкраще їх висаджувати весною в сад. А потім повністю викопувати, роздивлятися на хвороби, обтряхувати землю, тобто, ну, провести якусь дезінфекцію і в нову землю садити вже, скажімо, заносити в будинок. Якби вони могли рости в нас взимку, то я б їх і не викопувала. Вони дуже красиві виглядають на клумбі. Ну що ж, шановні колеги, на цьому я закінчу. У мене такий довгий 11-хвилинний був цей. Сьогодні я обмежилась ось такими гарним маленьким сьогодні відео, ну, скажімо, куточком. У мене їх аж три таких великих куточків. Є великі там, де ростуть, пам'ятаєте, великі в мене пальми. І рослинки, які більше люблять вологу. Хоча коліуси теж люблять вологу. Гарного дня! Бажаю вам всім здоров'я! Бажаю, щоб все ж таки наші надії справдились і Україна все-таки перемогла. Я в це вірю, і все буде Україна. До побачення.